Нові правила ДП документу для виготовлення нового закордонного паспорту чи заміни ID, чи заміни водійських прав. На сайті ДП документа появилась інформація в розділі «Новини», що з 15 квітня неможливо буде здати документи за живою чергою, так як прийняли закон за мобілізацію і дуже багато мужчин побігли робити другий закордонний паспорт або оновлювати посвідчення водія, або оновлювати ID-картку, і були шалені черги. То від сьогоднішнього дня буде нова процедура запису. ДП «Документ» повідомив, що збільшить кількість електронних талонів, мабуть, буде дуже легко записатись, але я вам бажаю успіху, так як до сьогодні було дуже складно записатися. Обов'язково потрібно пройти ідентифікацію вашої особи личком право-вліво. Якщо комусь потрібна інструкція, запитуйте в коментарях, зніму інструкцію, як пройти ідентифікацію особи. Бажаю вам успіху, пишіть в коментарях, чи здали ви вже свій паспорт, чи потребуєте ще записуватись у електронну чергу. Буду рада відповісти на ваші запитання та поділіться своїм досвідом.